Слухай, ну ти як е, Мірча Луческу в перший там рік в «Динамо», без капюшона, без шапки, сніг, дощ капає. Було, я відчував, що налаштовання дуже сильно зібралося сьогодні. Було так?
Ну, я думаю, по грі було видно, що не зовсім налаштовані. Якось шви...
Ну, мені здалося так, що
швидко м'яч пропустили. Сьогодні якось гра взагалі не, не вийшла. Тобто якось, ну, результат на табло, як кажуть. Тут якби просто скористалися нашими помилками. Щось ми сьогодні навіть пропускали виходи там один в один. Тобто, ну,
погода, поле, ви просто граєте в футбол, як бразильці в Мірчі.
ну, погода ж і для суперника була. Ну да, і наші козири погода все-таки забрала. Тобто там швидкість, ми десь могли, могли в техніці десь трошки може поступатись, там, ну, деякі, може, гравці, но коли, коли така погода, це ще, ще більше якби впливає на команду, тобто треба якби краще працювати з м'ячем, обережно, ну. Сьогодні,
Загалом, загалом цей сезон, скажи, і наступний, що ви думаєте?
ну, цей сезон міг бути краще, якби сьогодні виграли. <laughs>
Ну, у вас ще надія на Ексмо, я так розумію.
Ну, чесно сказати, да, надія є, але якось після такого рахунку якось, ну, не знаю, все-таки треба медалі здобувати перемогами, а не за рахунок якби інших команд. Тобто це якби несерйозно. Тобто, не знаю, важко.
Може, може, може синдикат не приїде?
Я не знаю, побачимо, побачимо.
А наступний сезон що ж буде грати?
Ну, наче вроді би плюсували, ну треба ще з, з воротарем питання вирішити.
Все, чекаю на вас. Дякую.
Да.